Отже, дорогі друзі, наша друга сьогодні зустріч. І біля столу Матвій Лагодзинський і Михайло Кирилович. Ну, ще, мабуть, декілька років тому Матвій Лагодзинський був наймолодшим гравцем на всіх турнірах. Но час потихеньку йде, і сьогодні вже Матвій не просто юний гравець, а, звичайно, один із претендентів на перемогу в цьому турнірі. Нагадаю, що Лагодзинський є діючим володарем Кубка Незалежності. Матвію 14 років. Ну, дуже, дуже рано розпочав. І сьогодні, ще раз скажу, це вже досвідчений майстер, не побоюсь цього слова, один з найтоповіших гравців України. А ось його суперник сьогодні, мабуть, виконує ту роль, яку декілька років тому виконував Матвій Лагодзинський, наймолодшого гравця турніру Михайло Кириловичу лише, дорогі друзі, лише 9 років. 9 років Михайлу, і ми зараз подивимося за його грою. Ну, я вам скажу, така фанат, сім'я в них фанатів снукеру, і батько дуже любить цю гру, і от привів сина на цей турнір, в цю гру. І, до речі, на цьому турнірі беруть участь і Михайло, і Павло Кирилович. Ну, от зараз бачимо перший же підхід Матвія Лагодзинського, і вже 4 кулі забито, синя, чорна, 2 червоних, і це 14 очок, і червону кулю забив Матвій, і це вже 15 очок. Дивимося далі. Зараз буде гра чорної кулі, але я поки вип'ю дуже смачну каву, яку готують в нашому клубі, в нашому BILLIARD NEWS. Всім рекомендую, дійсно дуже-дуже смачно. Матвій Лагодзинський, чудова чорна, і це 22 очки. І це 23. Ну, я думаю, в такій зустрічі, звичайно, є сенс у Матвія зробити свій внесок в боротьбу за найкращий брейк турніру. Приз буде 5 тисяч гривень, тому хто зробить найкращий брейк. І Ну, що можу сказати? Вчора 75 очок зробив Петро Сидоренко. 75 – дуже достойний результат, але я, чесно кажучи, не зовсім вірю в те, що ця серія лишиться найкращою, бо є в нього, звичайно, конкуренти. І, до речі, другу серію вчорашнього дня зробив саме Матвій, і це було 61 очко. Ну, а зараз бачимо, Михайло Кирилович забив. Ой, молодець, ну молодець же. Маленька дитина чорну з відмітки в лузу. Маємо 8-23. Давайте подивимось. Давайте подивимось. Вчора Кирилович боровся, але програв обидві зустрічі. І Кульбако, і Колеснику по 0-2. Ну а Матвій дві зустрічі по 2-0 виграв. Ну, от зараз з рестом не забиває Кирилович. І, до речі, зараз в цій групі йде дуже цікава гра. І це гра саме за вихід в плей-офф. Андрій Колесник, нагадаю, що це чемпіон України серед сеньорів, грає проти Андрія Кульбако. Ну, до речі, ця одна з тих груп, де досить сильний гравець один не вийде з групи, бо і Кульбако, і Колесник непоганого рівня снукеристи. І ось бачимо вже другий підхід, другий заход Матвія Лагодзинського, червона-чорна, і це 31-8. Лагодзинський Кирилович 31-8. Матвій друга спроба. Ну, я думаю, що єдине завдання у Матвія в цій грі – це зробити великий брейк. Бо, ну, я думаю, що що би не було, але на рахунку 2-0, 0-2, вірніше, Кириловичу уникнути не вдасться. Все ж таки, ну, різниця в майстерності поки що колосальна. Ну і давайте просто дивитися, давайте насолоджуватися майстерністю Лагодзинського. Бачимо, що він підійшов до гри серйозно, зібрано, і я думаю, що якраз саме ціль зробити великий брейк стоїть перед Матвієм. І 23 було в першому підході, в цьому вже 15. Ну, що можу сказати, що завтра на нас очікує вже справжнє і велике свято снукеру. Завтра починається плей-офф і будуть дуже цікаві ігри. На жаль, або це, ну, скажімо, це даність, але поки що нема в нас такої кількості дуже сильних гравців, щоб ми могли змогу вже в групових турнірах бачити високоякісні і дуже вперті зустрічі. Тому в більшості ігор в підгрупах все ж таки є одна велика перевага одного гравця над іншим. Тим часом Матвій Лагодзинський забиває ще одну кулю. Серія продовжується Матвія, і це 23 очки. 2 по 23. Зараз синя піде в лівий кут. Забив. Брейк 28.
Ну, коло претендентів на перемогу на цьому турнірі. Це Лагодзинський, це Ларков, це Тан Лі, Андрій Шульга, звичайно, Кирило Байдала. Ну, також, я думаю, можна сказати і про Романа Блакита, і про Сунь Яцина. Ну, я думаю, що буде. Буде дуже цікаво, чим далі, тим цікавіше. Тим часом бачимо, що Матвій Лагодзинський вже 36 очок зробив в цьому підході. Ну і продовжує. Принаймні, червона-чорна тут забивається досить легко. Червона в лузі. Чорна зараз піде в лівий низ у Матвія. І це також точно, і це 44 очки. 44 очки, Лагодзинський, Кирилович. Ну і зараз важливий удар, якщо зможе забити ось цю нижню кулю.
42 на 44.
Да, забиває 42. Підказує мені наша чарівна рефері, що 42 було очки у Матвія. Не буду сперечатися. Буде зараз 43 таким чином. Рожева куля 49. Але я думаю, що треба буде, якщо буде брейк близький до 75, до найкращого брейку Петра Сидоренка, думаю, треба буде обов'язково перерахувати. Звичайно, поки що маємо півсотні. Маємо півсотні у Матвія. Півсотні 5. Ну і на цьому все. На цьому все. Брейк завершено, фрейм завершено. Рахунок 1-0 і 55 очок на рахунку Матвія Лагодзинського. Ну, я сказав, що фрейм завершено, але бачимо, що Михайло Кирилович вийшов ще трошки розім'ятися. Ну, це вже, звичайно, ні на що не впливає.
Ну і от зараз віддав ще гру Матвію, і я думаю, якраз це вже тепер вже остаточно Лагодзинський завершить цей фрейм. І будемо дивитися наступний фрейм і наступну спробу Матвія Лагодзинського виграти, зробити брейк. Ох, <laughs> який кумедний флюк зараз впав у Матвія. І нарешті Михайло Кирилович визнав поразку. Дивимося далі. І поїхали. Поїхали далі, дорогі друзі. В нас другий фрейм. Ну і чекаємо на результат, на гарний брейк від Матвія. Ну, сітка плей-офф буде формуватися наступним чином, звичайно, поза результатами групових турнірів і в разі однакових результатів, а в нас таких вже дуже багато буде, я так бачу. Більшість груп виграють з трьома перемогами і при різниці партій 2-0, 6-0 будемо дивитися на вищі брейки. Поки що виходить так, що першим сіяним буде Сидоренко, другим Лагодзинський. Але ось є У Байдали 56 очок, але в нього програний фрейм. І далі Ларков 52. Ну, от, за результатами вчорашнього дня. Перший сіяний вплив Сидоренко, далі Лагодзинський, Ларков і Клистов. Така четвірка. Атакує. Зараз Матвій виходить, ну, досить непоганий відіграш. Биток пішов далеко за болкерну лінію. Матвій Кирилович біля столу. Матвій Кирилович, господі, Михайло Кирилович, звичайно. Здається, я трохи обмовився. Атакує зараз Матвій, не забив. Атакує і не забиває. Михайло, ні, не забив, але дуже був файний зараз, файна нагода у нашого юного гравця забити кулю, набрати очок в цьому фреймі, але це йому не вдається. І зараз Матвій, да, розпочинає атаку. І дивимося, рахуємо. Це може бути гарний брейк. Червона куля є, синя, вихід під чергову червону. Червона, синя, червона, 7 очок.
Забиває ще рожеву. 13. Ну, ось що з виходом. Давай, ну, не дуже простий зараз вихід у Матвія. Ох, молодець, молодець, непросту кулю забиває. 14 очок. Чорна куля в правий кут і є. Є, це 21 очко. І падає куля. І це 22. 22. Далі. 24. 25. Ще після чорної вже 36 очок у Матвія.
37. 42. Ну, легко, легко грає зараз Матвій, звичайно. Повністю розкріпостився. Та я думаю, що і не закріпощався в цій грі. Я розумію він, що суперник не зможе з ним боротися. Ну і просто, ще раз кажу, конкурує він зараз з результатом Петра Сидоренко 75 очок. Поки що 42, але на столі ще багато. Ще 83, ну теоретично на 125 йде, ні, не забив, 42 очки. Черговий підхід Матвія Лагодзинського, і це вже третій брейк вище 40 очок у Матвія. Дві серії вище 50 і 42-0.
Не, ну, конечно. Не поместится стол с интервью. Конечно. Ну, хорошо, запутать такие.
Ну і ще один захід у Матвія. Ну, теоретично на столі 75 очок.
14 очок зараз в цьому підході у Матвія Лагодзинського. Дві червоних, чорна, синя. Почали, є в нас вже в чаті коментарі. Друзі, дякую, що нас дивитесь, що коментуєте зустрічі українських гравців. Це 15 очок, це 22.
22.
О, не забив. Не забив зараз Матвій Лагодзинський. Ну, матчбол вже зіграно. 60, 51 на столі, перевага 64. Вже 4 снукери не вистачає Михайлу. Ну, я думаю, що він зараз ще пару ударів зробить. І ось бачимо, не забиває з рестом. І Матвій Лагодзинський біля столу. Я думаю, що це буде вже завершальний його підхід. І ми будемо дивитися далі з вами, дорогі друзі, будемо дивитися Андрія Шульгу та Олега Васьковського. Забив Матвій. 65-0. Завершується ця зустріч. Забив чорну і на цьому все. На цьому все. 2-0. Матвій Лагодзинський переміг. Вийшов в плей-офф з першого місця в групи.